Що стосується з угорцями, ми би також могли там проговорювати, але від них ніяких кроків, окрім якихось там сигналів в медіа, які точно не на підтримку України, я більш нічого не чую. А ще розвідні дрони-розвідники ще також ми бачимо. Ну, один дрон зафіксований, є відповідне там переміщення. Я попросив, до речі, показати людям, тому що вони кажуть, що ми щось вигадуємо. Там все є, зафіксоване переміщення в електронному виді, є фото, є там різні речі. Нехай покажуть. І дуже важливо, що вони вивчають. Оце дуже важливо, що розвідник угорський вивчає на території України. Я, в принципі, розумію, що, і вважаю, що вони роблять дуже небезпечні речі, дуже небезпечні речі, передусім для себе. Тому я позитива з угорської сторони, я не про населення, так, від керівництва Угорщини не бачу кроків, ну, назустріч. Але, безумовно, ми завжди готові до діалогу.